Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні у нас е, двадцять перше липня. Ранок такий трошки хмариться. Е, може буде дощик. Отак виглядає наш соняшник е, М дев'яносто чотири С тридцять п'ять, здається, так він називається, турецький компанії May. Зараз шоста ранку. Приїхали трошки почистити посадку, там хлопці займаються, бо нема вже як там лізуть дерева на поле. А я вирішив зняти коротеньке відео. Отак виглядає наш соняшник. Соняшник цей посіяний е, тридцятого травня е, з густотою п'ятдесят тисяч. Ну, койде нам тут комахи допомогли, койде кози поїли. Трошки він зріджений, я не знаю, тисяч сорок, думаю, точно є. О, до речі, ось дивіться. Ось поїли кози. Що з'їли. Поїли все. Чи кози, чи зайці, я думаю, що кози. Трошки нам прорядили, але може бути це ще на них плюс. Тому як соняшник, е, який посіяний, ну соняшник просто гине у людей. Ті посіви, які були трошки раніше, вони просто гинуть. <clears throat> Зараз підійдемо, я покажу до сусіда. М- Межує з нами поле. Соняшник посіяний по пшениці. І він просто, просто умирає. Що за, за літо в нас не було жодного дождя. Ну, були там якісь два-три міліметри. Ну, розумієте, як земля суха, то що це, ну, не було жодного дождя. Кукуруза наша взагалі не хочеться туди їхати. Я думаю, що через тиждень ми її будемо рубати. Ну, а соняшник в середньому десь мені по пояс. Десь метр, метр двадцять, десь трошки більше є рослини. Поки він живий. Але думаю, як він почне зацвітати, його чекає та сама історія. Десь трошки хвороби на нижньому ярусі десь попадаються, десь листочки сохнуть, але в принципі поки він тримається, поки він тримається нормально. Я цей гібрид уже сію, мабуть, третій рік, точно третій. І щось в ньому є. Щось в ньому є, якось він цепляється так, він посухостійкий, якийсь, ну, не знаю, може мені це здається, але щось в ньому є. Подивимось, як він буде далі себе тримати. Звісно, якщо опадів не буде, то нічого гарного тут не буде. Так, ну зараз ми підійдемо до соняшника сусідського. Межа нашого соняшника, ось тут переходимо на сусідський, ми тут йому трошки підпортили з цього краю. Вітер був сильний, коли ми вносили гліфосат перед посівом соняшника. Дуже був сильний вітер, ми чекали дві-три години, це була ніч. Як всі знаєте, вітри шалені. Ну ось соняшники, які стоять рідко, десь трошки здувало. Ще більш-менш щось намагається воно жити. Ось такий окремий екземпляр стоїть. Ось так по краю видно. Але заходимо трохи далі і просто він менше, ніж по пояс. Листя сохне на ньому. Така картина. Тут він взагалі мені по коліна. Тут якась просадка полоска, непонятна. Йдемо трохи далі. Він зацвітає. Як бачите, картина. Листя вже сохне, не знаю, чи зможе він потягнути його. Я виривав одну рослину. Зараз вирву. Корінь, наче, наче корінь є. Але менше, ніж по пояс. Я думаю, скоро картина така жде і нас. Ну, ми цей соняшник свій навіть ще не сіяли, в нього вже були сходи, вже, мабуть, було одна чи дві пари листочків, це ранній посів. І він виглядає дуже просто жалюгідно, просто шкода. І тим паче, що посіяний по пшениці. По пшениці, не по соняшнику, там, не, не по чому. Такі справи, друзі. Наш поки ще тримається. Але я думаю, це ненадовго. Якщо не буде дождя, то хорошого нічого не буде. Ну, отут з краю, все це мені аж по груди. Такий він десь попадається там попелиця. Дивіться, одні окремі екземпляри, там де ми не, не, не добили його. Він нормальний, вегетує, а той просто жалюгідний. Дякую за перегляд. Це у нас, я нагадаю, соняшник під експрес. сорок п'ять грам експреса було внесено. І було внесено цей грамініцид, Клівердім Грант. У нас тут теж ось така щось просадка, тут, мабуть, слід. Тут він теж ось мені по коліна. Трошки йдемо далі. Ну, ви бачите, який контраст просто, просто контраст такий. Все, дякую всім за перегляд. Слава Україні! Підтримуємо Сили оборони. Всім пока.